Вітаю, друзі! Сьогодні познайомлю вас із п'ятизірковим готелем Sierra, що розташований у самому серці Сохо Сквер та входить до мережі готелів Savoy Group. А це говорить про його якість, хороший сервіс та високий рівень обслуговування. Гості готелю мають знижку 25% на бари та ресторани на Сохо. Також ви можете скористатись годиною безкоштовної гри в більярд або катання на ковзанах та годиною гри в теніс або боулінг. Усе це є на Сохо. Територія готелю велика та дуже доглянута. Є 8 басейнів, 3 з них підігріваються у зимовий період. Один басейн із морською водою лише для дорослих, там ви зможете насолодитись спокоєм. Анімація активна, розважальна програма вдень проходить на пляжі та біля басейну. Міні-клуб працює з 9 до 17 для дітей віком від 4 до 12 років. Також на Сохо є амфітеатр, де щовечора проходить шоу, деякі алкогольні та безалкогольні напої безкоштовні. У готелі Sierra один головний ресторан Mountain View та а-ля карт ресторан Акуна Матата на Сохо Сквер. З 13 до 17 є перекус на пляжі та в одному з барів. Морозиво з 15 до 17 на пляжі та біля басейну. Нам вдалося зазирнути в головний ресторан під час обіду, і вибір страв був хороший, все виглядало дуже апетитно. У готелі є різні категорії номерів. Вони розташовані у головному корпусі або в ось таких двоповерхових будиночках. Як бачите, територія дуже затишна, багато зелені, проводиться щорічна поступова реновація. Зараз ми з вами дивимось номер категорії Делюкс з терасою та видом на басейн. Зверніть увагу, що є номери категорії стандарт без балкону або тераси, а усі номери Family у готелі однокімнатні. Халати та капці надаються по запиту безкоштовно. У номері є водичка, чай та кава, поповнюється щодня. Готель розташований на другій береговій лінії у затишній бухті Sharks Bay. Пляж готелю знаходиться біля пляжу Савой, кожні 10-20 хвилин є безкоштовний трансфер. Проте до пляжу близько 500 метрів, тому якщо ви вирішите прогулятись, це не займе багато вашого часу. На пляжі є бар, де можна випити освіжаючий алкогольний чи безалкогольний коктейль та повноцінно перекусити. Є невеличкий піщаний захід у море, але все ж таки рекомендується спеціальне взуття. Понтон всього 25 метрів, кораловий риф тут просто неймовірний. Це класне місце для снорклінгу та дайвінгу. Рекомендуємо готель Sierra як для спокійного сімейного відпочинку, так і для молодіжного.
Для підбору та бронювання туру звертайтесь до наших турботливих тревел-експертів за посиланням в описі під цим відео. Якщо у вас залишились запитання, ми будемо раді вам допомогти. А для того, щоб не пропускати нові огляди готелів, підписуйтесь на наш YouTube канал.